Ну що, всім бадьорого дня. Сьогодні буде коротеньке відео. Зробити я його хочу для тих, хто ще не стикався з СЕС і тільки от планує для себе і не знає, скільки йому треба панелей поставити. Дивіться, сьогодні десяте жовтня, ну майже дванадцята година. І маємо ось такі показники. Зараз у нас дуже пасмурно, йде дощик. І за ранок вироблено всього сімсот ват. Так, щоб ви розуміли, влітку цей показник, тобто ну, на дванадцяту годину, е, виробітка вже в районі чотири-п'ять кіловат. Тобто станція. Нагадаю, що у мене е, сонячне поле на три і два кіловати. Тобто на зараз е, получається, ну, десь шість-сім відсотків іде виробітка. Оце реальні цифри, які ви будете отримувати взимку від п'яти до десяти відсотків. Ніяких там п'ятдесяти відсотків ви не отримаєте. Розумієте, так, влітку станція на три і два кіловати дає десь два і чотири — два і п'ять кіловат реальних. Взимку, виходить, це, ну от, двісті — двісті п'ятдесят ватт. Все. Тобто розраховуйте, якщо вам треба отримати кіловат, то вам треба ставити станцію як мінімум по панелям на десять кіловат, а можливо навіть і більше. Тобто від десяти до двадцяти кіловат. Це просто, щоб отримати один кіловат виробітки. Ну, на жаль, ось така сумна реальність получається. Хоча і заявлено, ну, там три і два кіловати, так у мене, але, ну, як бачите самі, то, ну, зимою з них, ну, не буде таких цифр. Так, влітку цього більш ніж достатньо. Але, на жаль, взимку, ну, як на мене, то треба мати хоча б біля десяти кіловат. Це так, щоб більш-менш нормально перезимувати. Все, а далі думайте. Все, всім на все добре.